У спеку мешканцям міста хочеться втекти від палючого сонця, тому всі поспішають знайти порятунок на берегах водойм. Але окрім прохолоди, вода таїть у собі величезну небезпеку. Під час купального сезону рятувальники постійно проводять профілактичну роботу серед населення щодо безпечної поведінки на воді. Цього разу ДСНСівці провели рейд на озері Княгницькому у мікрорайоні Вінниця. Фахівці нагадали дітям, які були на озері водойми, основні правила безпечного відпочинку. Пізніше розповіли та продемонстрували, як же правильно надавати допомогу людині, яка опинилася у воді. Головне, говорять рятувальники, не панікувати, а одразу викликати екстрені служби та розпочинати порятунок.
Знати, як подзвонити 101, 112. 112 взагалі універсальна, <clears throat> тобто це по-любому зателефонуйтесь, навіть якщо немає зв'язку, 112. 911 зараз почала лінія працювати. Все, і рятувальники вже до вас вийдуть, це є рятувальний автомобіль, є рятувальне обладнання.
Поки ж надзвичайники прямують до місця події, вам слід намагатися врятувати потопаючого.
В першу чергу зважуйте свої сили, забезпечте себе. Якщо ви підпливаєте до людини, яка тоне, <clears throat> треба подати якийсь предмет. Якщо вже так сталося, що ви можете добре, гарно плаваєте, можете врятувати людину. Що бовхається людина, так, наприклад, просить за допомогу. Ви обов'язково підпливаєте за людину, близько не підпливаєте, ви отак підпливаєте, вона просто забереться на вас отак от. І так вчепиться руками. Це просто людина в шоковому стані знаходиться, вона себе не контролює. Як вона транспортується? Транспортується, можна взяти під руки, от, під голову так, і ну, одною рукою, наприклад, гребете, іншою тримаєте. Можуть бути також супровідні травми. Наприклад, якщо людина з дерева пригала, наприклад, вона може вивернути собі шию. Тобто шийний відділ також має фіксуватися. Дітки, ви маєте ці правила знати як ну, отче наш, тому що кожен з вас можете стати свідком. Ви маєте знати чіткий алгоритм дій.
Також фахівець розповів, як надавати допомогу людині, яка вже наковталася води, та як правильно провести серцево-легеневу реанімацію.
Є такий метод «бачу, чую, відчуваю». От я дивлюсь, ага, дихання. Є дихання, відчуваю в щочку дихання. Бачу я, як рухається клітина грудна. І відчуваю я пульс. Отут ушко продовжується, отут можна прикласти, і у людини є пульс. Якщо людина не дихає, починаємо серцево-легеневу реанімацію. Якщо в перші хвилини ви почали робити її правильно, відсотків на 90 людина виживе. Визначаємо місце натиску. Як визначається місце натиску? От грудна клітина, так у вас? Верх грудної клітини і низ грудної клітини. Скоріше злажимо пальчики великі. Оце от місце натиску. Ложимо руку одну під кутом 90 градусів над Потерпілим. Раз, раз, раз. Тобто натискати так, щоб серце стискалось і кров циклувала по тілу. За 2 хвилинки проконтролювали. Раз убрали, опять бачу, чую, відчуваю. Раз, бачили, що задишав, задишала людина, все, пульс пішов.
Ірина Міщенко, виконуючий обов'язки директора Шосткинської міської рятувально-водолазної служби, наголосила на важливості відвідувати пляжі тільки під контролем та з дозволу батьків. Також фахівець роздала дітям пам'ятки правильного поводження на воді.
Шановні дітки, без нагляду і без дозволу батьків ніколи не відвідувати наше водоймище. Якщо ви вже надумались там якось з вечора, домовились зі своїми друзями все ж таки відвідати той чи інший пляж, а я все ж таки вам рекомендувала би приходити на Галенківське озеро, бо там є рятувальний пост, бо там є водолази-рятувальники, там є медпрацівник, який завжди під рукою, який, скажімо так, під час травми або поранення вам допоможе. Завжди цінуйте своє життя, воно у вас одне. І бережіть себе.
Пізніше на дітей чекала практична частина порятунку імпровізованого потопаючого. Кожен бажаючий під наглядом фахівців міг спробувати врятувати з води людину за допомогою мотузки Олександрова. Першою це продемонструвала вихованка дружини юних пожежників. Далі така можливість була у всіх присутніх на березі дітей. Хлопці та дівчата з задоволенням практикувалися у порятунку потопаючого.
Мені сподобався захід, тому що тут працівники ДСНС дають дуже корисні поради, які дійсно можуть врятувати людське життя у надзвичайній ситуації, такі як утоплення людини, коли вона не може виплисти на берег, і самому людині, яка рятує утопаючого, також це буде корисно послухати. Наприклад, корисні поради про серцево-легеневу реанімацію, як її правильно робити, як розмітити грудну клітину і правильно надати першу допомогу потопальнику.
Я дізналася, як рятувати людей. Вчителі і батьки розказували, як правильно поводитися на води. Ці заходи дуже корисні. Я не знала, як рятувати людей, коли ви їх вже витягнули на сушу.
Рятувальники роздали відпочиваючим на озері дітям та дорослим тематичні пам'ятки щодо безпечного поводження на воді.